10 година. Липова алея на Студентській набережній в Ужгороді. Тут відбувається обстеження алеї на стан аварійності та цілісності лип. Долучилася до нього й екологиня громадської організації «Екосфера» Оксана Станкевич-Волосінчук.
Чи доцільно робити обрізку? Ну, вочевидь, коли мова йде про сухі гілки аварійні, тоді, напевно, їх варто зняти. Оскільки все-таки це набережна, тут сидять люди, і ці гілки не мають загрожувати життю і здоров'ю людей. Але ну, це якби питання має дві сторони. Все-таки, ну, як я вже зазначила, це об'єкт природозаповідного фонду. Тому кожне дерево має бути під відповідним моніторингом. Ми маємо чітко розуміти, що ці дерева вони внесені в реєстр, кожен поставлений на свої координати. Кожен має, ну, відображений мав би бути в 3D-форматі, має бути опис стану дерева, віку дерева, діаметру дерева, висоти дерева, які є якісь недоліки чи навпаки дерево абсолютно з розвиненою кроною без будь-яких там вад.
Мета, яку ставить сьогодні міська рада, це є обстеження дерев, визначення гілок, які є сухими, які несуть загрозу або які нависають. Тут є кілька фахівців, ми радіємо, що доєдналися УЖНУ і громадська організація «Екосфера» також до цієї роботи. Буде обстеження кожного дерева. У нас є купа питань, чого це зараз відбувається, бо ви бачите, що ще на деревах нема листя, навіть немає пуп'янків таких нормально, щоб було видно, яка гілка суха, яка не суха. Тобто сухі гілки треба визначати в листяний період. З іншого боку, якщо треба обрізати гілку, яка жива, то, звичайно, це треба робити зараз.
Кожне дерево на Липовій алеї будуть обстежувати, розповіла заступниця директора департаменту міської інфраструктури Олександра Турянчик.
Обстежуємо, в нас наявний паспорт об'єкту даного природозаповідного фонду з нанесенням кожного дерева. Наразі нашим представником записуються повністю всі рекомендації і громадських організацій та представників біологічного факультету. Всі ці рекомендації плануємо втілити якнайшвидше, тому що ми розуміємо, що починається вегетація, і під час вегетації ці роботи виконати буде неможливо, оскільки ми пошкодимо живі, здорові гілки.
За словами Олександри Турянчик, 5 березня на Липовій алеї в Ужгороді обстежили на стан аварійності та цілісності 43 дерева. Продовжать обстеження у четвер, 7 березня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.